Вітаю, друзі! Як і очікувалось, не все так просто з зустріччю президента США Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Напередодні з'ясувалось, що сьогодні відбудеться і відбулася телефонна розмова Дональда Трампа з Володимиром Путіним. По результатам розмови прозвучали досить цікаві заяви. Повний текст приведу вам заяви Трампа, це надважливо. Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, і вона була дуже продуктивною. Президент Путін привітав мене та Сполучені Штати з великим досягненням – миром на Близькому Сході, про який, як він сказав, мріяли протягом століть. Я справді вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо досягнення кінця війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії за участь у справах, пов'язаних з дітьми. Він висловив велику вдячність і сказав, що ця робота буде обов'язково продовжена. Ми також приділили значну увагу питанням торгівлі. Увага! Торгівлі між Росією та США після закінчення війни з Україною. На завершення розмови ми домовились про зустріч наших високопоставлених радників наступного тижня. Перше засідання зі сторони США очолить державний секретар Марко Рубіо разом з іншими призначеними представниками. Місце проведення зустрічі буде визначено додатково. Президент Путін і я потім зустрінемось в погодженому місті в Будапешті, Угорщина. Увага! Будапешті, Угорщина. Щоб спробувати покласти край цій ганебній війні між Росією та Україною. Президент Зеленський і я зустрінемось завтра в Овальному кабінеті, де обговоримо мою розмову з президентом Путіним і багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня телефонна розмова принесла великий прогрес.
Дональд Трамп вважає, що все ще можливо звести Путіна і Зеленського разом. Поговорити, і він говорив про це з президентом Російської Федерації. Про це заявив Білий дім. Російська сторона, в свою чергу, Кирило Дмитрієв, той, який виступає послідовно за контакти між США і Російською Федерацією, заявив: важлива для всього світу позитивна та продуктивна телефонна розмова між президентом Путіним і президентом Трампом з чітко визначеними подальшими кроками, заявив Кирило Дмитрієв. Далі пішов коментар помічника президента Російської Федерації Ушакова. Президент США вказував на те, що завершення конфлікту відкрило б колосальні перспективи в співпраці. Тобто, друзі, ви розумієте, колосальні перспективи в співпраці, вони домовляються про співпрацю. Фактично продовжують домовлятися і фактично все йде в контексті Аляски. Трамп на завтрашній зустрічі з Зеленським враховуватиме всі зауваження, висунуті Путіним під час телефонної розмови. Тобто, друзі, ви чітко розумієте, завтра Зеленського буде Трамп нагибати до миру. До миру на тих умовах, які він погодив з Путіним. Обговорювалась проблематика можливих поставок Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Путін повторив, що вони не змінять ситуацію на полі бою. Ну, а що він мав казати? Але завдадуть суттєвої шкоди відносинам країн. Ну, фактично, завтра про томагавки поговорять, ну, гавкать ними точно ніхто не буде і давати також. Взагалі, ця розмова сьогоднішня Трампа і Путіна продемонструвала, що томагавки десь там. Знаєте, як морквинка, так як з НАТО бігали, з усім, от морквинка. Президенти обговорили можливість проведення нової зустрічі. Домовлено, що представники двох країн без зволікань займуться підготовкою саміту, який може бути організований, наприклад, в Будапешті. Та погодили вони Будапешт, і це місце було погодено, я думаю, взагалі-то ще й на Алясці.
Будапешт як місце зустрічі був запропонований Трампом. Путін підтримав. Ну, бо Орбан має дуже тісні дружні стосунки з Трампом та й з Путіном. Плюс у Орбана вибори, а приїзд Трампа в країну і Путіна фактично поставлять у передвиборчій кампанії крапку. Терміни зустрічі Путіна і Трампа можуть прояснитись за підсумками телефонних переговорів Лаврова і Рубіо, які відбудуться найближчими днями. Тобто, ну, десь за місяць-півтора відбудеться зустріч у Будапешті. Тепер давайте поглянемо, а що ж може відбутись там. БУДАПЕШТСЬКИЙ МЕМОРАНДУМ 2.0. Що означає заява Трампа після розмови з Путіним? Трамп дав дуже позитивний такий, ви почули тільки що коментар після розмови з Путіним і сказав про значний прогрес, він постійно такі речі каже. Однак, як усі вже могли багато разів переконатись, це ще, на жаль, саме по собі не означає, що справа йде до кінця війни. Це поки що слова. Реальний прорив в мирному врегулюванні може бути лише вдвох, насправді в двох випадках. Перший, якщо Путін зніме свої умови, які були неприйнятними для Києва, і погодиться на припинення вогню по лінії фронту, в обмін на якісь кроки назустріч і поступки з боку Трампа і США. Ну, це можливо, але не тільки Трампа і США. Будуть вимоги серйозні до України, серйозні вимоги до Зеленського. І Трамп буде примушувати його до цього. Другий. Якщо Трамп погодиться із умовами Путіна щодо завершення війни і з тим, що потрібно спонукати їх прийняти Зеленського. Ну, приблизно це буде десь між першим і другим, мені здається. Він погодиться з умовами Путіна, але буде їх десь в чомусь коригувати. Але якщо не буде ні першого, ні другого варіанту, то позитивний настрій повідомлень Трампа може бути свого роду інформаційним маневром. А знаєте, який в ньому сенс в цьому інформаційному маневрі? По-перше, це може бути спробою Трампа зняти з порядку денного питання про передачу томагавків Україні, те, що ми говорили, і таким чином зняти загрозу різкої ескалації, яка могла б за цим послідувати. Нагадаю, друзі, в Москві прямо погрожували ядерною зброєю.
і ядерною війною. Трамп заявляє про прогрес в мирному врегулюванні, а отже вже й томагавки не потрібні. Поки триває переговорний процес з Російською Федерацією, ну про які томагавки мова? Також в цьому плані заслуговує на увагу анонс зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті. Таким чином Трамп піднімає статус Орбана і всієї неформальної європейської партії миру, найяскравішим представником якої є якраз угорський прем'єр, протиставляючи її європейським ястребам-глобалістам. По-друге, Трамп може все ж таки передати Україні томагавки, а розмова з Путіним і заяви про позитивні зрушення і майбутні зустрічі були потрібні президенту, щоб не допустити миттєвої жорсткої відповіді Москви, а перенести її як мінімум на час після зустрічі Трампа і Путіна. Хоча після передачі томагавків, якщо це станеться, продовження будь-якого діалогу Москви і Вашингтону, ну просто, друзі, сумнівне. Тому, підсумовуючи, переконаний, завтра Зеленського будуть розводити як кролика. Його вже фактично розвели сьогодні. Або як котя. Скажуть, томагавки ні, озброєння деякі продамо, орієнтир на переговори, я переконаю Путіна, але в Путіна оці умови, ви до них готуйтесь. Буде нагибати Зеленського, казати, якщо не погодишся на оці умови, буде отак-отак. Ну і десь буде тягнути час до зустрічі в Будапешті. А що ж в Будапешті? А в Будапешті, можливо, буде нова угода. Знову привезуть європейських оцих лідерів, як в Єгипет привозили, і глобалістів, і не глобалістів. Підпишуть якусь глобальну угоду і скажуть: мир вам. Але на умовах, які погодить Трамп і Путін. Путін і Трамп. Умовах, які практично фундамент яким закладено на Аляскі. А все інше – це навколо танці з бубнами. Танці з бубнами для лохів, для публіки, для світової спільноти. Все. Ви запитаєте, то чи очікувати миру нам, українцям? Я відповім, шанси великі.
Але водночас відповім, що Зеленський і зелені_гниди ніякого миру не захочуть і будуть його зривати будь-якими засобами. Тому в оцей короткий період, поки відкривається нове вікно можливостей на мир, нам потрібно думати над тим, як позбутися цієї зеленої плісняви, зеленої гнилі, цих зелених гнид. Позбутися, звичайно, в конституційний спосіб. Для цього є український парламент, для цього є український народ, який має тиснути на парламент. І вимагати одного – вимагати миру. Бо мир для нас, українців, зараз – це питання виживання. Виживання нації, виживання держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.